Допомога напередодні нового навчального року. Від компанії «Ferrexpo» її отримав ліцей «Лідер» Пришибської сільської ради. Щорічні такі необхідні у навчанні подарунки від меценатів – це добра традиція у ліцеї. Не став виключенням і цей непростий для країни рік. Із новими наборами першокласників від Єристівського гірничо-збагачувального комбінату почнуть своє навчання наймолодші учні та учениці Пришибського ліцею.
До нас завітали наші гості, спонсори Ferrexpo, які кожного року, коли ми звертаємося, завжди йдуть нам на зустріч, допомагають придбати набори першокласника. Якщо в нас якісь питання, вони завжди допомагають нам. першого вересня навчального року дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року нам також таку допомогу надали. Е, такі набори чудові першокласника. Кожен набір вартує до, про-, до шістсот гривень. Е, також і учням першого класу, і діткам з особливими освітніми потребами будуть такі подаруночки. Батьки чекають подарунків, також діти, які будуть дуже задоволені, і це особливо в теперішній час навіть така допомога, яка вартує. І дуже дякуємо спонсорам, які дійсно допомогли. І дітям будуть чудові подарунки на навчання протягом року навчального.
Компанія «Ferrexpo» продовжуватиме покращувати умови навчання школярів ліцею у Пришибі і після першого вересня.
Також ми замовили шафи у наш клас безпеки. Ну, чекаємо, чекаємо чудового подарунка. Дуже вдячні нашим спонсорам, які нам не відмовляють, завжди в допомозі. Уже стали наші старі друзі.
Щороку Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат приділяє увагу покращенню матеріально-технічної бази Пришибського ліцею «Лідер», який є опорним навчальним закладом. Завдяки надійному укриттю ця школа одна із небагатьох у найближчих населених пунктах, яка здійснюватиме очну форму навчання.
У нас дуже чудове укриття, яке ми дійсно прийняли всі служби. В закладі також організоване харчування для дітей. Група продовженого дня буде. Дітки будуть також харчуватися на групі продовженого дня, які будуть залишатися, чекати автобусів.
Починаючи від першого вересня до ліцею у Пришиб здійснюватиметься підвозка учнів та учениць із одинадцяти найближчих населених пунктів.